JA SOLAR 445. В малій рамі 1,75 м на 1,13 м, повністю чорні. Чорна рама, і вони мають чорну підкладочку, ще й біфіціали. От, бачите, <clears throat> вона є з тильної сторони, має чорну підкладочку, кристалик сам. Дуже гарно дивляться на чорних дахах. Хто хоче невелику, я вважаю, потужності сонячної станції, там умовно до 30 кВт, дуже класно такі панельки використати. Але є одна проблема. Фактично, от ми, в принципі, отримали ще сьогодні один контейнер і вже по них більше не буде. Тому поспішіть, <laughs> кого цікавить іменно ці панельки. Я не знаю, може, в інших постачальників ще будуть, але в нас, на жаль, більше, в принципі, вони не передбачаються. Можна, в принципі, там подумати, замовити десь на листопад, другу половину, але там буде вже дуже суттєво дорожча ціна. Тому, в принципі, їх більше поки що не замовляли. Будуть у нас Тонгвеї 455, я думаю, на слідуючий тиждень. Ось, вони будуть, можливо, навіть трошки по кращій ціні, ніж JA SOLAR. Ось, але Тонгвей, в принципі, ну, це така менш рейтингова компанія. Хоча, в принципі, по надійності і по якості до неї претензій у нас немає. Ну, одним словом, є потреба в сонячних панелях, дзвоніть, пишіть, завжди будемо раді допомогти.